Металева опора, що впала під Світловодськом, не єдина, що постраждала від крадіїв металу. Під час огляду місцевості, де стався інцидент, правоохоронці зафіксували відсутність кутиків і на сусідніх конструкціях. На місці побувала і наша знімальна група. З подробицями далі Яна Семенюк.
Пустка посеред лісосмуги – це результат обриву лінії електропередач. Про напругу сто п'ятдесят кіловольт, що була у дротах, говорить те, що від падіння опори навколо не залишилось насаджень і вщент вигоріла земля. В обленерго перевірку стану ліній проводять раз на рік. Кажуть, частіше не можуть ні фізично, ні юридично.
Нормативи експлуатації повітряних ліній встановлюються не обленерго, вони встановлюються міністерством. Є правила, які затверджені в нашій державі, ми їх порушувати не можемо. І для того, щоб якось обійти, бачите, скільки кілометражу ліній, якось обійти скоріше, для цього потрібна, ну, геть іначе чисельність персоналу, яка це повинна робити.
Збитки від дій металевих крадіїв енергетики поки що тільки підраховують. А от у водоканалі вже знають, скільки недоотримають через кількаденний простій. Абоненти заплатять за воду у липні на півтора-два мільйони гривень менше, ніж зазвичай. Крім того, відсутність води погано впливає на стан водопровідних мереж.
Сам технологічний процес централізованого водопостачання саме правильно працює тоді, коли вода постійно під заповненням, система постійно під тиском і вода постійно там є знезаражена, що не дає можливості розвиватись різним мікроорганізмам.
Нині місцева поліція проводить розслідування за фактом злочину. Відкрили кримінальне провадження. Крадіям загрожує від трьох до шести років позбавлення волі.
Це по факту того, що пошкодження ліній електропередач. Ми вживаємо максимально всіх заходів для встановлення осіб, які скоїли даний злочин.
Тобто поки що попередньо немає.
Попередньо ще особи не встановлені, тому що самі бачите, яка тут ситуація і в який період це скоєно злочин, також поки що невідомо.
Ускладнює пошук винних безлюдна місцевість, де скоєно злочин. Вчинок злодіїв очільник області називає не інакше як теракт.
Будемо називати речі своїми іменами, скоріше за все, що це, ну, такий певний теракт місцевого рівня. Да? Хоча ми розуміємо, що ці терористи – це звичайні ворюги, які викрадають метал, де кругом можна. І саме в цій зоні вона досить така важкодоступна, віддалена від шляхів, віддалена від населених пунктів. І тут велике скупчення електромереж.
Попри непередбачувану аварію, у містах, де не було води, її підвозили машини. Хоч і не безперебійна доставка, все ж частково задовольняє потреби населення. У Кропивницькому комунальники нарікали, що вибилися з графіку підвозу води через те, що містяни часто не відпускали автівки, перекривали дорогу та приходили з малою тарою. Загалом, з моменту аварії і до повного усунення її наслідків жителі Кіровоградщини недоотримують в свої оселі сто п'ятдесят тисяч тонн води. Злодії ж за зрізані металеві частини опори електропередачі вторгували близько семи сотень гривень. Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.